Перша елітна квартира в Києві. Мартинов разом із дружиною та дитиною мешкав у новобудові на вулиці Драгомирова, 2А. Але у декларації судді тиша, бо формально квартира належить бабусі дружини, 74-річній Клименко Лідії Іванівні. Гроші на купівлю отримані нібито від продажу іншого майна, але сума в договорі була занижена в кілька разів. Ринкова ціна понад 150 тисяч доларів, у паперах удвічі менше. Звична українська класика: заниження, щоб не платити податки. І ще один штрих: фінансове джерело покупки оформлено так, що його не перевірити. З рахунків ніхто нічого не бачив, а підтвердження відсутні. Далі земельна ділянка, якою володіє дружина судді, оформлена через суперфіцій. Вартість у документах 148 тисяч гривень, ринкова вартість понад 25 тисяч доларів. Гроші не дійшли і знову ж таки від матері Мартинова Людмили Іванівни. За дивним збігом вона мала сотні тисяч доларів заощаджень, але чомусь не купила землю сама, тому оформили на невістку. І нарешті автомобіль Volkswagen Caravelle. Не фігурує в деклараціях, хоча ним користується родина. Оформлений на ту ж саму Людмилу Іванівну. На запитання про купівлю мати судді відповіла, що не пам'ятає, скільки він коштував. Документів про проходження коштів також немає, а у декларації судді очікувано жодної згадки. Вся ця картина – системне приховування майна.